Незважаючи на непросту політичну ситуацію, соціальний захист області працює сьогодні системно і без збоїв. Станом на початок року своє право на різні види державної допомоги реалізувало більше як тридцять один відсоток родин від їх загальної кількості області, а це складає майже сто сімдесят сім тисяч сімей. Скажу навіть більше, асигнування на виплату всіх видів соціальних допомог, пільг, компенсацій щорічно зростають. Візьмемо для прикладу, якщо в минулому році на ці напрямки було спрямовано майже один і п'ять десятих мільярда гривень, то на цей рік уже заплановано один і сім десятих мільярда гривень. Для забезпечення виплат різних видів соціальних допомог, субсидій та пільг в цьому році зростання відбувається понад триста мільйонів гривень. Зокрема, у бюджеті в цьому році збільшено на двадцять один відсоток, а це на двісті двадцять чотири мільйона гривень державні допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам та тимчасова допомога дітям. Також держбюджет в цьому році передбачає збільшення видатків на допомогу дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування. Окрім цього, на виконання соціальних ініціатив президента бюджет забезпечує подальше фінансування виплат, які були підвищені в минулому році. А це допомога по догляду за дітьми, інвалід, дітьми-інвалідами підгрупи А та виплати на дітей-інвалідів, за якими здійснюється догляд і які знаходяться під опікою. Також хочу відзначити, що вже в цьому році на виконання тих же соціальних ініціатив Законом України про державний бюджет України на дві тисячі чотирнадцятий рік збільшено розмір рівня забезпечення прожиткового мінімуму для дітей з малозабезпечених сімей з п'яти сімдесяти п'яти відсотків до вісімдесяти п'яти відсотків відповідного прожиткового мінімуму. Крім того, згідно змін, внесених до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, з першого січня цього року збільшується розмір допомоги на кожну дитину віком від трьох до тринадцяти років на двісті п'ятдесят гривень і віком від тринадцяти до вісімнадцяти років на п'ятсот гривень. В області проведено перерахунок розміру цієї допомоги з січня цього року. В результаті зазначеного перерахунку близько шести тисяч малозабезпечених сімей нашої області з лютого одержать допомогу в підвищених розмірах разом з доплатою за січень місяць.